Всім привіт! Сьогодні ми трошечки поприбираємо, ну, зараз застелю ліжко. Так, ліжко в нас застелене. Бачите, так гарненько. Так, тут у нас зараз речі ці прибрати буде. На столі нормально все прибрати. І ми щас, я зараз волосся зав'яжу і підемо мити з вами посуд. Так, ми з вами на кухні, треба відкрити жалюзі. І зараз подивимося, що там з погодкою. Бачите, наш сніг. О, опять замело? Ніфіга собі. Так. О, все. Одну половинку відкрила. Надо цю половинку відкрити. Все. Так, у нас така плитка, як ви бачите. І мені треба тут посуду помити, цю посуду. І кофеварочку треба помити буде зараз. Так що. Такі діла. У мене такий новорічний манікюр уже отріс трохи. Зараз помию посуду і повернусь до вас. Давайте ми розберемо цю шухлядку. У мене резинка, я ще шукала її. Поскладаємо все, щоб лежало гарно, красиво. Косметичку можна поскладати гарно, наушники не треба. І наушники, і зарядки. Тому давайте зараз я складу і покажу вам, як все буде лежати. Приблизно це все так виглядає. Тут зарядки, наушники, тут ще не наушники можна буде докласти. Плюс тут лежить підставка для телефона, повербанк, очки, коробочки з-під наушників. Ну, тут одна зарядка. Отак. Я з вами вирішила трошечки тут навести порядочки зі своїми так, спрейчиком. Так, це спрей. Що тут? А, це сироватка. Це так. Маса сиро... Ні. Потім оця баночка буде. Отак. То що в мене тут і спрей є, і... Так. Отак. Оце масло вже, це, не вже крем це викину, то що він може все. Так, це духи теж для волосся. Це так буде. Це крем для обличчя. Крем для рук. І ще один крем для рук. Крем для тіла. Дайте мене ці два кремчика вперед.
То крем для тіла велика. Так, це для рук, це для рук. Дезодорант, умивалка. Ще один дезодорант. Це крем для обличчя, його трошечки, це, а може ще його залишить. Це розчоска. Так, ушні палички. Так. Тут всяка мелочь у цій копілці. Соска ту, яку я поміняю. Так. Так, тут з духами, я думаю, все нормально. Тут можна спокійно наводити порядок. Так. Так, це крем не забути викинути. Хай поки стоїть, не забути викинути. Так. Тут у мене прикраси мої. І ще щось тут лежить. Ну, хай лежить. А, а це ватні диски. Тож хай лежать. Тут у нас на поличці вроде все добре. Тут все нормально складено. По должно. О, коробочка з планшетом. Ну, короче, тут всяких і коробок, салфеток, ну, короче, доста тоже. Так у мене тут на поличці все. Там в корзинці всяке теж є.